Успішна ця чи тактика була, так успішна. Нам треба серйозно розширювати західний напрямок.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як повномасштабне вторгнення змінило військову логістику в Україні?
Слава Богу, що в 16-19 роках ми обрали пріоритетом будівництво нових транспортних коридорів, і ключовою дорогою, на якій були сконцентровані наші зусилля за каденції Петра Порошенка, це було спорудження транспортного шляху Гданськ-Одеса, так званий Go Highway. І це фактично стало головною транспортною артерією для України з отримання військової допомоги від союзників. Плюс, безумовно, суттєво були переглянуті існуючі залізничні маршрути. Безумовно, враховувався фактор постійного моніторингу з боку Красної армії нашого повітряного простору. І ми розуміли, що переміщення наших військ може бути, скажімо так, переміщення наших військ може бути фіксоване Російською Федерацією, тому воно здійснилося переважно вночі. Успішна ця чи тактика була, так успішна.